Ім'я Лют – це усічення слов'янського двоосновного імені зразка сербського лютострах, польського лютобор, лютоднєв, болелют або чеського елілют. Також можливо, що воно є наслідком апропріації нечленного прикметника лют, що означає суворий, гострий. Деякі вчені зазначають, що давньоруське ім'я Лют може бути фонетично адаптованим до слов'янських мов особовим ім'ям англо-нормандця Льотер, який був одним із нащадків Свінельра. Перші записи цього імені на східнослов'янському ґрунті сягають ще першого тисячоліття. Наприклад, у дев'ятсот сорок п'ятому році згадується Лють Мстиша Свінельдич, київський боярин, син князя Свенельда. У дев'ятсот сімдесят п'ятому році є запис про лов Дющу Свенельдичу з ім'ям Лют. Пізніші записи включають, зокрема, тисяча чотириста сорок сьомий рік про парти Лютоніс де Заліславіце, а у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році антропонімом вже виступає членний прикметник лютий Манко Лютий, кременецький селянин. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадується уманський козак Басил Лютий. З кінця середньовіччя від імені Лют вже утворюються патроніми. Наприклад, у тисяча чотириста сорок сьомому році є запис Лютовіць, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому – Лютіц, а в тисяча шістсот сорок дев'ятому – козаки Лютенко, Лютик. Частина цих патронімів була спільною також для Білорусі, наприклад, Лютович, то Польщі. Схожі на Лют імена Кіт, Кут, Люб, Лют, Лях, Мут, Пут, Шут.